Затримка менструації – найпоширеніша проблема, з якою звертаються дівчата до лікаря-гінеколога. І не дарма, оскільки цих причин безліч. Нагадаю, нормальним менструальним циклом вважається цикл тривалістю від 24 до 38 днів. Затримка в декілька днів до одного тижня вважається варіантом норми. Отже, давайте поговоримо про причини затримки. Вагітність. Звичайно, перше, про що може подумати жінка, це вагітність. Це, мабуть, єдина приємна причина, особливо коли вона довгоочікувана і бажана. Перевірити наявність вагітності дуже просто, потрібно зробити тест. Вже на третій-четвертий день затримки можна побачити дві смужки, а при затримці більше 7 днів гарантовано. Менопауза. Менопауза – це природній процес в організмі кожної жінки. Під час менопаузи відбувається зниження статевих гормонів, що може викликати спочатку тимчасові затримки, а потім і повне припинення менструальної функції. Затримка менструації у підлітків вважається нормою впродовж декількох днів після початку менструації. Це пов'язано з циклами, в яких відсутня овуляція через гормональну перебудову організму. Стрес. Причина актуальна як ніколи. Під час стресу в жіночому організмі підвищується рівень кортизолу та пролактину, який впливає на частоту менструальних циклів. Порушення менструального циклу можуть бути пов'язані з розладами харчової поведінки, такими як анорексія або булімія, дефіцитом калорій, виснажливими вправами та надлишком ваги. Затримку менструації можуть викликати такі захворювання, як синдром полікістозних яєчників, передчасне виснаження яєчників або передчасна менопауза та запальні захворювання органів малого тазу. Але для цих захворювань є характерні симптоми, окрім затримки. При синдромі полікістозних яєчників це небажане зволосіння тіла та акне, підвищення температури тіла, біль внизу живота характерне для запальних захворювань органів малого тазу. А для передчасного виснаження яєчників це сухість слизової піхви, перепливи жару та підвищення артеріального тиску. Затримку можуть викликати захворювання печінки, щитоподібної залози, гіпофізу, прийом таких препаратів, як транквілізатори, анксіолітики, хіміотерапевтичні препарати та протисудомні препарати. Така затримка має бути під наглядом не лише лікаря-гінеколога, а й інших спеціалістів.